Політв'язня! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Влада ідіотів! Судять патріотів! Влада ідіотів! Судять патріотів! Влада ідіотів! Судять патріотів! Політрепресіям! Ні!
Політрепресіям! Ні! Політрепресіям! Ні! Політрепресіям! Ні!
Політрепресіям! Ні! Антинародну владу! Геть! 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 Антинародну владу! Геть! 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 Антинародну владу! Геть! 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 Владу! Навік! Владу!
Навік!
Владу!
Навік!
Владу!
Навік!
Влада ідіотів!
Судять патріотів!
Влада ідіотів!
Судять патріотів!
Влада ідіотів!
Судять патріотів!
Антинародну владу!
Геть! Геть! Ні!
Антинародну!
Ні!
Політрепресіям!
Ні!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
А зараз, шановне товариство, молодь, патріотична молодь, націоналістична молодь хотіла би розіграти для вас таке театралізоване дійство, яке має на меті показати справжню причину, власне, всіх тих репресій, отих переслідувань українських патріотів, серед яких, ну, якби, у ці репресії, під ці репресії потрапляють, на жаль, навіть мої однопартійці, мої друзі, мої соратники, товариші. На жаль, це вже не лише просто десь там картинка в телевізорі. Я вчора був свідком, я, власне, був учасником розмови з представниками окупаційної антинародної влади, її карального органу МВС, які ну, абсолютно на якихось надуманих підставах, на таких самих підставах, на яких можуть завтра у кожного з вас провести обшук. Тобто щось шукають, щось шукають, будь-що, але б знайти. І навіть мого побратима Сергія Давиденка вилучили нотатник. Ну що ж, читайте, я вважаю, що вони тут слухають десь неподалік, читайте. В ньому маса цікавої інформації. Мабуть, навіть, мабуть, є мій телефон. От. Кому вона цікава? Так от, зараз ми розіграємо для вас театралізоване дійство. Ну, власне, ви от все побачите.
Героям слава!
Героям слава! Руки за голову, бігом! Руки за голову! Бандерщину, а ну! В'язати, в'язати, в'язати! Слухай, Ката, ну давай, давай их сейчас по-настоящему. Это вам уже не Ющенки, как говорится. Давай, давай их, Ката. Лупани. Ты ничего не
Бандерлоги
Я правда,
Де трупи подівали? Бігом! Кальниця!
Ви що,
Бігом!
Коли проводили дії, спрямовані на повалення конституційного ладу, що виражалося вигукуванні «Слава Україні! Героям слава!», а також образі суспільства, виконання нередагованого гімну України. Українських патріотів було вилучено велику кількість.
Это очень правильно, слушай.
А може, хабаря дать?
Все, нет, <laughs> за какой хабар? Действительно, какой же хабар? Про что вы говорите? Это всего лишь вознаграждение. Идите, бандеровцы, отдыхать. Слушай, я еще хотел медаль. Отже, власне, вертаючись до теми, всі люблять красивий такий от ми власно представили, як це має бути в нормальній країні, в країні. Коли злочинцем стає...
Що таке?
Як зав'язали? Коли, знаєте, злочинцем стає... От. Ми сподіваємось, що так як розвіється попіл від оцього символічного українофоба, так незабаром відбудеться по всій Україні, коли українці позбавляться останніх українофобів, лише тоді ми зможемо побудувати суспільний лад, суспільство, в якому пануватиме соціальна, національна, історична справедливість. Коли нам не будуть вказувати чужі якісь прийдешні, Бог знає, звідки вони взялися, зайди, що нам робити, як нам жити, яку історію вчити, якою мовою розмовляти, називати нашу мовою, телячою чи ще якось. Власне, от такий от у нас українофоб, який чомусь не хоче стояти. Давайте всі, хто палить, всі, в кого є вогонь животворний, допоможіть, долучіться до справи. Так, чекай, от
Не горить і в воді не тоне.
Спонтанна акція відбувається «Спали українофоба», тому що
Ой, як хорошо він пішов.
Вже нікуди він не піде. До побачення, українофоб. Навіть прощавай.
Українську владу і українофобів з України!
Слава Україні! Героям слава! Антиукраїнську владу! Гей! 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 Антиукраїнську владу! Гей! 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 Антиукраїнську владу! Гей! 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 Владу! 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 Від свободи руки геть! Від свободи руки геть! Від свободи руки геть! Від свободи руки геть! Руки геть! Геть! Влада ідіот! Влада ідіот! Владу! Новий! Владу! Новий! Владу! Новий! Владу! Новий! Владу! Новий! Владу! Антиукраїнську владу! Антинародну владу! Антинародну владу! От зараз поки у нас
Сьогодні свобода є авангардом боротьби за... Я вже маю великий досвід боротьби. Але тоді справді вони на нас нападали, а сьогодні...
Бралися, бо вже годі терпіти те, що над нами чинить нинішня влада. Ми майже цілий рік, я маю на увазі українське населення, чекало, що буде якесь покращення, чекали, що виконають передвиборчі обіцянки нинішні владці. Ми дивимося на їхню політику, яка вже триває рік, і крім погіршення життя ми нічого не бачимо. На черзі у нас підвищення плати за проїзд, підвищення плати за комунальні послуги, за газ, за квартиру і за все інше. Якщо ми не будемо противитися такій політиці, то вони нас загнуть в баранячий ріг і взагалі призведуть нас до втрати української землі.
Владу! Гей! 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 Антинародну владу! Гей! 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 Владу! Навіки! Владу! Навіки! Владу! Навіки! Влада ідіотів! Судить патріотів! Влада ідіотів! Судить патріотів! Влада ідіотів! Судить патріотів! Влада ідіотів! Судить патріотів! Ей, сі! Ей, сі! Ей, сі! Ей, сі! Ей, бі! Судить патріотів! Робити я не хочу, а красти я боюся, поїду у Черкаси, міліцію наймуся. Fuck the police! Fuck the police! Fuck the police! Робити я не хочу, а красти я боюся, поїду у Черкаси, міліцію наймуся. Ей, сі! Ей, бі! Ей, сі! Ей, бі! Ей, сі! Ей, бі! Свободи! Руки геть! Від свободи! Руки геть! Від свободи! Руки геть! Ей, сі! Ей, бі! Ей, сі! Ей, бі! Ей, сі! Ей, бі! Ей, сі! Ей, бі!
Ей, сі! Ей, бі! Ей, сі! Ей, бі! Ей, сі! Ей, бі! Ей, сі! Ей, бі! Шановні друзі, я повторю приблизно так. Те, що я казав,
За ним чета, як та змія, сунь по хлопця, Камалія, як хорунжий, як дитина в нього личко, як
Патріоти не злочинці! Україна не концтабір! Патріоти не злочинці! Україна не концтабір! Патріоти не злочинці! Україна не концтабір! Патріоти не злочинці! Ні! Політрепресіям! Ні! Політрепресіям! Ні! Власне, дуже добре, що хоч хтось є і хоч хтось каже, що там працюють. Тепер ми знаємо, що там працюють. Є, дякую.
І працюють круглодобово.
Цілодобово. Я теж майже цілодобово працюю. Дивиденко часто працює теж цілодобово. За що його затримали, досі мені, наприклад, не зрозуміло. І тому ми ще намагаємося, що він один, так само, як кожен з патріотів, не залишиться. Тому один за всіх! І всі за одного! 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 Один за всіх! І всі за одного!
Я боюся, мої душі Черкаси, міліцію наймуться. Бандити, міліція, одна коаліція. Бандити, міліція, одна коаліція. Бандити, міліція, одна коаліція.
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Влада ідіотів! Влада ідіотів!
Судить патріотів!
Влада ідіотів!
Вони вже близько, ці чорні люди. Я бачу, як піднялись птахи з далекої запруди. Я чую лай собак, чую звуки валторні, відчуваю, як у рушницю лягає патрон, люди не йдуть першими. Перші собаки.